Доброго здоров'я! Крокує місяць березень, а ми крокуємо по посадочках, по лісочках, шукаємо щось цікавеньке. Лебеді полетіли. День сьогодні обіцяє бути ясним, яскравим, теплим. Он як сонечко підіймається. Весняні котики як пишно розпустилися. І пташки розспівалися. Весна! Оглядаю пошкоджені верби на предмет перспективності грибів. Ось там, ось тут. Тут лише розщіпка звичайна. І то засохла. Сухо. А залізла я сюди, щоб подивитися молодий лабазник. Ось залишки його цвіту, але ще він не сходить. Треба не пропустити. У нього чудовий аромат, запах для чаю, для випічки. Ох і сережок на вільсі червоній. Вона справді червона. Виходимо з вільшанику і йдемо далі. Прилетіли шпаки, он як виспівують, як дзвінким молоточком б'ють. Тут росте вже не козяча верба, вона товстіша і вища за козячу, там просто лози. І котики тут на вербі більшенькі, пухнастішенькі. О, ось які красивенні. Але пчіл ще немає. Може, ще просто ранок, а може, вони ще бояться вилітати. І тут росте трутовик плоский, ганодерма апланатум латиною. Він не скрізь буде рости, але на протязі сезону я його бачила дуже часто. Видно, в минулий сезон для нього склалися оптимальні умови. Добре, хай росте, трутовик лікувальний, можливо, ми коли-небудь до нього доберемося.
Ще трава жовта, пожухла, зеленої трави немає, а кущики чистотілу прекрасно себе почувають. Свіженькі, зелененькі. Вони в такому вигляді переживають і зиму. Рослина дуже помічна, лікувальна. У її складі міститься багато корисних речовин, різні алкалоїди, кислоти, каротини, вітаміни, протеїни. Але чистотіл доволі таки отруйна рослина. В народній медицині нею лікують печінку, зір навіть лікують. Але найвідоміша вона у лікуванні шкіри і як протипухлинна. Мені не одна людина говорила, що щось починало рости у них, але після вживання настоянки чистотілу нарости минулись, нарости зникли. Це не значить, що <laughs> треба заміняти офіційні ліки рослинами. Це просто треба брати побіжно до уваги. І, звісно, перед лікуванням рослинами обов'язково радитися з лікарями. Ось іще одна зелена рослина перезимувала. Гравілат міський. Гравілат офіційно їстивна рослина, <laughs> тобто вона має популярність серед людей, які їдять дикороси. А зараз на грядках нічого немає, так що вітамінки нам потрібні. Ось такі різані у нього листочки, кисленькі на смак, смачні, заберемо на салатик. У гравілата їстивний і корінь. Його копають восени, і пахне він гвоздикою дуже приємно. Люди заготовляють рослинну сировину. На гарному пеньку я колись залишала фламуліну.
<laughs> Шукаю сліди, сліди є. Геть почорнівша, зрізана, хтось, мабуть, зрізав її уже після мене, після того, як я залишила. Ну, на здоров'я. Не одна ж я збираю такі гриби. А ось іще дуже добра їстивна рослина. Така вона смаком і запахом нагадує моркву, називається кервель. Вона в такому вигляді переживає зиму, її можна збирати і взимку, потім пізно навесні вона зацвітає, ось її довгі дудки висохлі, і пропадає. З'являються знову листочки під осінь. Пізніше її тут буде повно-повно. Гарні будуть пишні розетки, будемо збирати. Кервель лісовий. Ось уже явна розеточка. Він росте такими кущиками пишними. Осикова гілка, <laughs> ось вона, невідомо чому почала рости не вгору, а вниз. Але завдяки цьому ми з вами можемо спостерігати сережки осики. Які ж вони милі і чарівні, червонуватенькі, в сіреньких шубках. Так насіння захищається від морозу. Вранці все одно був приморозок, хоч зараз уже і потеплішало. І опадати вони ще не збираються. Кажуть, якщо опадають сережки з осики, то пора йти по зморшкові. Ще не пора. Ану, заглянемо сюди, в оцей напіврозвалений пеньок, і там, здається, є гриби. О, так! Тут наросли грибочки. Вони сховалися в спокійний теплий закуточок, і тут їм комфортно. А там Там нема, тут немає. Пеньок хтось розвалив, чи він сам розпався. Будемо збирати гриби. Такими без грибів сьогодні не залишились. Витягуємо гливу. Свіжесенька. Оцю теж заберемо. Вона обпалена сонечком, але під низом, як бачимо, дуже добра. Вечеря буде гарна. Якось я так частинами гриба витягую. Корзини не брала, <laughs> придеться в пакет складати. Думаю, та що там може бути такої суші? А тут гриби. Отак. Купа грибів. О, Господи, скільки їх там. <laughs> Десь в печері. <laughs> Уже глива геть пеньок розвалила. На наступний рік навряд чи тут щось буде. Вросла туди в пеньок всередину. Ось, шматками витягую. Переходимо до оцієї. Якби її так забрати добре. І ножиком тут не дуже зручно працювати. Було б отак. О, друза, подивіться, яка вона свіжесенька. Тут з краю на сонечку загоріла, а там білесенька, красивенна. Так. Їй би дощик, вона б на весь пеньок виросла б. От така купа сьогодні грибів. <laughs> Грибний бог мені за те, що я наполегливо сьогодні шукала гриби, допоміг. <laughs> Ось така чудова вечеря сьогодні в мене буде. Як я рада!